Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про проєкт «PROYAV», проєкт, який об'єднує людей, і більш детально про історію створення, про те, хто може долучитися до цього проєкту і як взагалі відбуваються ці зустрічі. Нам розкажуть наші гості, це засновники цього проєкту Влад Чай та Алекс Лобинін. Хлопці, радий вітати вас.
Вітаю.
Давайте почнемо з того, щоб нашим глядачам було зрозуміліше, про що ми будемо говорити. Так, що таке «PROYAV», що це за проєкт?
Народилася ця ініціатива просто з бажання об'єднувати зусилля. В принципі, давно сам займаюся організацією різних подій, фестивалів тощо. І от хотілося завжди це об'єднати в якусь команду, а не точно з кимось співпрацювати. І так сталося, що після такої події, ініціація, це така чоловіча вилазка в ліс, ми з Сашею зустрілися в кафе, і я йому сказав, що <laughs>
<laughs> Там далі має бути цензура.
так, бро, типу, я тебе хочу.
Так.
У проєкт. Що треба щось створювати, так.
І так, у проєкт, так. І хочу щось мутити з тобою. Мені прям, ну, от подобається максимально якась класна так синергія відчулася, що от ми один одного дуже суттєво доповнюємо, хоча, ну, не планувалося взагалі нічого такого. І, ну, і з тої точки ми такі сіли, посиділи, обміркували. В принципі, до зими воно там у нас щось поварилося, і зрозуміло, що хочемо, тобто, робити езотеричні події, тобто немає нікого тут в Кривому Розі, хто під свій прапор би взяв би людей, скажімо так, і вказував шлях.
Я б сказав, езотеричні та інтелектуальні.
Духовні, інтелектуальні.
Це те, що я трошки привношу, тому що Влад трошки така людина хаотична, він дуже полюбляє збирати навколо себе людей свою теплу енергетику, а в мене така більш холодна, більш прагматична енергетика. Я люблю порядок, люблю, коли все зроблено якісно. І тому саме це, напевно, нас якось зблизило, тому що він про хаос, я про порядок, і ми такі, давай не будемо...
Але все це разом об'єднується.
Так, разом це як інь-янь, воно об'єднується, і тому я бачу, що є якась маса людей, які хочуть розслаблятися якось екологічно, не через пляшку, вибачте, не через кальяни, а через буття разом, через якісь спілкування, через якісь медитативні практики, цвяшки, там, йога.
Так?
А зараз ми включаємо фізуху більше, тобто фізичні вправи. І тому разом ми вирішили, давай робити ти щось про духовне, там, може, якісь чайні церемонії, я щось, може, більш про інтелектуальне, можливо, якісь там настільні ігри. Наприклад, мій проект – це не проєкт, а мій продукт, ми так називаємо кожного свої продукти, це настільні ігри на англійською мовою. І це взагалі для людей було щось таке, ого, так можна було. Тобто, взагалі, на різних енергіях, на білому, на чорному ми зійшлися і зараз друг друга доповняємо.
А яка головна ідея та ціль цього проєкту?
Проявлятися.
Проявлятися.
Проявлятись. Тобто звідси і назва, так?
Так.
Так.
Прояв.
Ми коли Влад каже, давай щось робити, я говорю, ну давай. А він мені каже, треба назва. І я кажу, ну мені подобається якось, вона подруга мені сказала, я недостатньо проявлена десь у чомусь. А я такий думаю, вау, яке слово. Тобто ми нібито якісь трошки десь сірі, десь якийсь градієнт, але немає кольорів. Тобто хочеться показати свої кольори. Наприклад, я хочу пофарбувати свої нігті, хочу зробити це так. Не тому, що я якась там субкультура, а тому, що я хочу спробувати, а що це буде? Може, я зможу? А можу, дивіться, от воно є. І взагалі я чую лише компліменти. Тобто якесь проявлення, якийсь колір, щоб з'явився в мені всередині, і, можливо, і в місті трошки кольору додати, розумієте?
А хто ваша основна аудиторія?
Проявлятися. О, ми ще думаємо над цим.
Ну, це процес.
Ми шукаємо на
Ми, тобто, тільки з зими почали, але ну, тобто, в основному це, мабуть, люди, які вже плюс-мінус розуміють, чим вони хочуть займатися по життю, і шукають якогось різноманіття. Тобто це експерти, бізнесмени, айтішники, це люди, які, в принципі, вже мають якусь таку складову, чим заповнити своє буття.
база вже є.
Так.
Угу.
Тобто це вже плюс-мінус реалізовані люди, але вони, тобто, шукають, а як себе, ну, от, як би класно провести час, як би класно і наповнено провести час. Тобто це така аудиторія, в принципі, я б назвав би це, типу, щось зожників, або, як мій друг каже, сожники, свідомий образ життя людей, які ведуть. Тобто без алкоголю, без якихось наркотичних, оп'янюючих інших речовин. Тобто ми намагаємося збирати довкола себе аудиторію, тобто, яка спрямована виключно на саморозвиток, самопізнання і розвиток оцих людських якостей. І тобто довкола цього об'єднуємося і вже якось рухаємося.
А якщо говорити загально, так, чим проєкт «PROYAV» відрізняється від інших там подібних ініціатив або проєктів?
А чи можу я додати до попереднього питання?
Так, будь ласка.
Влад додав такий випадок, коли людина вже якось реалізована, і я хочу розповісти, напевно, про свій кейс. Тобто я працював, це початок війни, я працював в IT, І приїхав в Кривий Ріг, і мені тут взагалі не було з ким спілкуватися. Тобто я тут самотній, в мене є робота, я заробляю дуже непогані гроші, але я не знаю, куди їх витрачати. Є розуміння, що є якісь клуби, є якісь кафешки, ресторани, якісь побачення є, але так, щоб зібратися і просто побути у суспільстві, в якому немає ієрархії, немає якоїсь домінації, немає такої «я крутий, в мене тачка, а ти не крутий, в тебе не така погана тачка». Хотілося якесь таке клубне відчуття, але не клуб в тому розумінні, що це, ну, як танцювальний клуб, а клуб, де усі рівні. Ось. І коли я прийшов на подію «Влада», де ми зустрілися, це було минулим літом, я побачив саме там 70 людей, і неважливо, вони приїхали на тролейбусі чи на класній тачці, вони всі були, ну, було літо, вони були в купальниках, якийсь басейн, якийсь масаж, якісь чайочки розливаються, якісь там хтось курить кальян, хтось там рок грає. Я подумав, вау, от люди є в Кривому Розі, які екологічно, з дуже такою душевною атмосферою, вони всі відкриті, до кожного можна було підійти, познайомитись, як ніби такий Вудсток, такий хіппі невеличкий паті. Я зрозумів, що і люди тут є, мені є з ким спілкуватися, але я хочу трошки це, можливо, комерціалізувати, тобто направити це у якийсь струмочок, який приносив би, більше конвертував би людей у цю галузь, взагалі, щоб ми розуміли, що є різні способи проявлення. Тобто не обов'язково йти з хлопцями в баню, пити, пиячити там, чи знов таки кальяни. А можна трошки інакше. По-різному можна. І саме так, я думаю, ми і знайшли цю нішу. Тобто люди, які є робота, є гроші, але вони не знають, що робити далі, коли є вихідний.
Тобто так з'явився проєкт «PROYAV».
Так.
Можемо впевнено сказати.
Ну, я думаю, що десь
Так, і все ж таки, чим він відрізняється від інших?
Цікаво, бо, чесно кажучи, від інших, тобто, ну, я не скажу, що ми прям проводили якусь таку сквозну аналітику по ринку в цілому, але я поки за весь час, чим я займаюся, досліджую, там на фестивалях інших, був по Україні, скільки їжджу і з іншими людьми співпрацюю, ну, от таких проєктів насправді одиниці, і щоб сказати, чим він відрізняється від інших, кожен проєкт такого направлення є унікальним, тому що він довкола себе збирає якраз такі унікальних самих по собі, ну, скажімо так, персонажів, тобто особистостей, людей, які неповторні самі по собі. Тому кожен такий проєкт є унікальним сам по собі, кожна подія є унікальною, кожна взагалі, ну, тобто все, що відбувається, воно є унікальним. Ну, тобто, сама основна різниця в тому, що це робиться у нас тут в Кривому Розі. Різниця з тим, наприклад, проєктом є хлопці там з Києва, з якими я також співпрацюю. Просто момент в чому? У них Київ, у них двіж, у них там, ну, тобто, плюс-мінус Там це зрозуміло, і там це дуже востребовано, як такове. Тобто люди там дійсно цього хочуть, вони це шукають, і вони...
Там є аудиторія.
Так, там є аудиторія, яка готова в це йти.
Тут трішки важче, так, Кривому Розі?
Тут дуже важко.
В Кривому Розі це, ну, це вообще, ну, вообще паралельний світ, по факту. Тому що тут таких людей одиниці, вони ніби би і готові до такого, але щоб вони прийшли на твою подію, тобто це ти повинен їх зацікавити, це повинно щось бути вау, це повинна бути якась крута ідея і все інше. І це дуже насправді загартовує мене зі сторони того, як людина, яка щось пропонує. Тому, тобто, ми відрізняємося як мінімум характером. Тому що, ну, тобто, як хлопці дуже часто жартують, що ми, ну, тобто, тут наші події, вони металеві, ну, в плані того, що вони жорсткі, ну, жорсткі не в плані того, що ну, ми якусь жесть робимо, а в плані того, наскільки у нас воно структурно, якісно і конкретно зроблено. Тому що, тобто, коли я приїжджаю в Київ, хлопці зі мною радяться, щоб краще зробити. Тобто є розуміння того, що те, що ми тут робимо, воно дійсно, ну, унікальне.
Супер.
Я б ще додав, що я взагалі людина в Кривому Розі нова, хоча я тут народився, але мене десь 15 років не було, я повернувся і бачив ще вже це трошки з цікавого такого іншого боку. Тобто я бачу людей, які вже трошки вигоріли робити якісь івенти, якісь події. Тобто до нас приходили люди, щоб нам просто передати всю цю організаційну складову. Тобто вони кажуть: слухайте, просто знайдіть нам людей, я хочу 1000 гривень, але просто не ведіть на мене людей, щоб я просто, ну, працювала, як я там, я якась актриса, якийсь співак, але я просто хочу працювати. І я зрозумів, що, напевно, чим ми відрізняємося, те, що нас двоє, ми з різною енергією. Тобто Влад більше про якесь розслаблення, я більше трошки про форму, про структуру. Але люди, взагалі, які створюють свої проекти, вони одні. Тобто одна людина, якась актриса, вона робить якісь, одна людина проводить якісь ігри, і він вигорає, тому що в нього лише один продукт, одна гра, одна якась майстерність акторська. І людина за декілька років просто вигорає, тому що в неї більше немає ніяких направлень. Ми ж робимо різні івенти, щось не пішло, ми робимо. Що ти хочеш? Я хочу це. Ну добре, роби. Не пішло, міняй щось. У мене так само. Тобто ми пластичні, ми зараз взагалі хочемо серіал знімати, тобто хочемо йти в якийсь онлайн сферу. Тобто це якась, може, пристосованість, тому що, ну, в нас є таке колесо є, а люди, вони трошки трикутні, і тому важкувато. Нам якось з тим в плані легше, трішки легше, так.
Трішки легше, так. Ну що ж, доволі мало часу залишається, напевно, він вже і вичерпаний, але не можна запитати, як долучитися до проєкту «PROYAV», ну, людині, яка одна, можливо, зараз зацікавилася цією розповіддю.
Угу. Ой, треба було QR-код роздрукувати, так мене.
Не підготувалися.
Тут у нас, да, красиво намальований прояв.
Прояв каре.
Прояв КР. Можна знайти і мене, Влад Чай, Алекс Лабинін. Тобто, в принципі, так, прояв КР. Ми є в Інстаграмі, в Телеграмі. У нас були ще у Юлі Джем, ми постимося достатньо часто, давай підемо.
Угу.
Тобто, в принципі, достатньо,
Давай підемо.
Тобто в соцмережах є, так,
скажімо так, так.
Є, я взагалі, да.
Нас достатньо, да, багато ми вже проявляємося і в соціальних мережах, тому легко знайти.
інформація про проєкт. Супер. Ну що ж, хлопці, на цьому будемо ставити крапку. Я щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії. Я бажаю успіху вашому проєкту. Я сподіваюся, що Кривий Ріг все ж таки в найближчий час стане готовим
Проявиться. <laughs>
до цього. Так, і правильно Алекс підмітив, проявиться. Я вам щиро дякую.
Дякую.
Вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему проєкту «PROYAV». В гостях у нас були засновники проєкту, це Влад Чай та Алекс Лобинін. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.